От я все чекаю, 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 коли воно перестане лити. У мене зовсім скоро катер. Як він долетить до цього, до Мале, хоча тут п'ятнадцять хвилин всього дороги, але хрен його знає, як він таку зливу. Не знаю, чи є там хвилі, чи немає. Але звук катера я вже чула. Так що вони такі їздять, чи плавають, чи хер його знає, як воно називається. Отак, не хочу розпогоджуватися. Це спецом, щоб я залишилася ще. Але, уви, дванадцять у мене літак.